Дитячий канал Логопед і я.
Добрий ранок, мої малята! Подивіться, що я вам принесла. Це скринька. У цю скриньку я поклала українські забавлянки і навіть пісеньки. Давайте ми з вами трішки пограємо. Ой, що це капає? Так, це дощик. А як капає дощик? Молодці! Кап, кап, кап. Але якщо довго йде дощик, стає сумно. Давайте з вами покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, там дітки граються, тебе дожидаються. Подивіться, яке сонечко. Яскраве, тепле, лагідне. Здогадайтеся, хто гріється на сонечку? Жовтенькі кульбабки мають по дві лапки, зернятка збирають, пищать, не вгавають. Так, це маленькі курчатка. А які курчатка? Маленькі. Котяться жовті клубочки до рідної матінки квочки. Як кличе мама квочка своїх дітей? Так, ко-ко, ко-ко, квочка каже, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Що говорить курочка? Молодці! В нашій скриньці ще хтось є. Це зозуля. Зозуля співає пісеньку. Ку-ку, ку-ку. Яку пісеньку співає зозуля? А давайте разом з зозулею заспіваємо її пісеньку. Прилетіла зозуленька з темного лісочку, сіла, сіла, закувала. Як? Ось скільки цікавого ми побачили в скриньки. Давайте пригадаємо, хто сьогодні грався разом з нами. Так, зозуля, курчатка з мамою квочкою, навіть дощик і сонечко. Молодці, мої розумнички, до побачення!
З вами були Логопед і Я. І не забувайте ставити вподобайки.